Хочу продовжити минуле відео, бо воно не зовсім зрозуміло з того, що я там пояснив. Дивіться, ці сюжети всі вони складаються з реальності, з віртуальності. Ну от, ще один приклад вам приведу. Якось я їздив в Приморськ, там познайомився з людьми деякими. Ну, а потім вдома зранку лежу, дрімаю, коли мені приходить образ жінки, ну там пара одна була, вона чомусь оголена, ну напівпрозорий якийсь образ, який тягнеться до мене, ну якби любов'ю треба. Ну я якби умовно обняв цей образ, ну і любов туди якби дав на цей образ. Ну і все. Далі дрімаю, воно зникло, більш нічого не було. А тоді на другий день виявилося, що цей момент, коли цей образ прийшов, в Єгипті літак, вони в Єгипті були, літак почав вирулювати на взльот. І виходить, коли оце, ця жінка якби прийшла образом, щоб їй енергії любові дати, бензин почав текти з літака. І зупинили взльот. Фактично проявилося якби віртуальне, але вплив був реальний. Тому що <clears throat> якби вони злетіли, то в повітрі, зрозуміло, бензин, фактично літак би загинув. А так воно проявилося, оця додаткова енергія, яку я якби качнув на цю жінку, він привів до того, що потік бензин ще на взльотки. Так що тут, виходить, воно складається з реального, з віртуального. І треба тут дивитися. <clears throat> От буває, робиш як реальний вплив, але треба дивитися на зворотній зв'язок, що відбувається. Тому що дуже часто виникає ілюзія, що ти впливаєш, а там нічого не відбувається. Тому треба, щоб зворотній зв'язок підтвердив, що дійсно там ну, якісь події відбуваються, і вони залежать від твоїх цих думок. Ну, наприклад, там повинен бути наступ, а він не було наступу, ну, як я колись там пояснив у дві тисячі чотирнадцятому році. <clears throat> Получається, реальна дія відбулася. Та програма, яка стояла, що повинно було відбутися, воно не відбулося. Значить, реальний вплив був. Хоча фактично, ну, це на відстані, це якби віртуально. Так що тут, чому воно приходять такі уроки? Тому що, щоб ви могли Розбиратися, де реальне, де віртуальне. Ну от більшість цих людей, що проявлялися, мені заздалегідь приходило, що хтось повинен проявитися. Ну, в якійсь ролі там. Часто це з минулого роль якась. І от проявлялася ця людина, <clears throat> якби спочатку мені приходило, що повинна якась людина проявитися, потім вона реально проявлялася. Це для того, щоб ви могли розрізнити, коли йде віртуальний вплив, а коли йде реальний вплив. Це я скажу, як для навчання. І головне, тут я минулому відео казав, щоб не виникала ейфорія. Тому що там йде вже самонавіювання, і у вас виникає ейфорія, що у вас дійсно щось виходить. А в дійсності воно реально може нічого не виходить. Ну, там багато там то купола ставили, то ще там згадував. От їм вважається, що це от вони поставили, і воно не відбувається. Да, іноді це буває таке, що дійсно як ущільнюється простір, і в тому місці, наприклад, ракета не вибухає, вона десь поряд вибухає. Такий момент може бути. Але дуже часто у людини виникає ейфорія, просто її ілюзія. Вона вірить в свою ілюзію і, відповідно, бачить те, чого в дійсності і немає. Так що тут треба розрізняти. Тут досить складно. Ну, а коли виникає ейфорія, тоді там починається манія величчя, що все можуть, а коли реально доходить до ситуації, то нічого воно й не може. Але впевненість є, тому що це самонавіювання. Так що дивіться по своїх відчуттях. Тому що фактично і стани приходять, в якому стані. От інформація приходить в залежності, в якому ти стані знаходишся. В залежності від частотного діапазону. Бо я вам казав, що відчуваєте, те й робіть. Але деякі люди знаходяться в низькочастотному діапазоні. Їм теж приходить інформація. І вони роблять. Вони відчули і роблять. Вони вірять в це, що це від Всевишнього, а дійсно, це хто його знає, звідки воно прийшло. І людина починає нав'язувати це своє бачення іншим людям. Тому що їй же прийшло, вона відчула. І все.
Так що тут багато таких моментів, на які треба звернути увагу і розібратися з ними. Тому що ця учбова матриця не просто так зроблена. Коли ви розберетесь, коли ваш реальний вплив, а коли віртуальний, тоді ви можете свідомо вже робити вплив реальний на ситуацію, яка навколо вас. І реально впливати і на людей можете. Але вам спочатку треба розібратися, коли ви реально впливаєте, а коли це ваша ілюзія. Ну, тут важко пояснити. Тут які приклади вам ще привести, не знаю, щоб було зрозуміліше. Ну, там син приходила якась інформація, пов'язана, ну, з якимись людьми з минулого. Воно зовсім просто так нічого не приходить. Десь воно є продовження. От мене було не один раз, коли проявлялись люди, ну, от проявляється, що я там всі всі часи ще з якоюсь людиною пересікався. А потім, виходить, реально проявляється людина, і в неї дійсно є спогади навіть <clears throat> про реальні місця. Я навмисно виїжджав, дивився на ті реальні місця, дійсно, камені ті самі. До того я там ні разу не був. Але вони мені прийшли. Фактично, що воно таке? Тут однозначно важко сказати. Чи просто <clears throat> інформація знімається <clears throat> з людиною однією другою, чи вона посилюється, коли люди зустрічаються. Але воно ж для чогось це зроблено. Получається, щоб ми могли знімати інформацію потрібно. Ну, і, відповідно, її використовувати. Багато ще, ну, є там практики деякі, щоб можна впливати на людину, ну, чисто енергетично. Або можна знімати інформацію. <coughs> Я там колись розказував, коли знімали телебачення один плюс один канал. Коли ми тільки виселились на острів, ну, там була група телебачення, два оператора, ще там кілька чоловік було. І я попросив одного свого знайомого, який вчився в Скульського, щоб він мені описав, що він бачить. Він знаходився за сотні кілометрів від острова. І мені дійсно описав тих людей. Ну, я на гучний зв'язок поставив, щоб вони чули.
Вони були дуже здивовані, особливо та жінка, яка була, ну, як наче другий оператор. А дійсно він сказав, скільки їй років, як вона виглядає, і що головна особа – це вона. Вона була вражена, що звідки людина тут не, не присутня, а вона описала, ну, те, що скрите було, тому що головну роль грав чоловік-оператор. А вона, як вроді так, просто мене знімала весь час. А виявилось, як він пояснив, що вона головна. І вона вражена була. От фактично підключення відбулося. Як людина знімала інформацію? Або ж вона строїлась на частотний діапазон через мене, на це місце настроїлася, і потім фактично знімала інформацію вже з цих людей, які знаходились поряд. Чи ще якимсь чином. Такі моменти є. Здібності такі у людей є. <clears throat> І зараз оці всі здібності повинні проявлятися. Тому що я ж сказав в минулій частині, що все поки дуже йде негарно. Тому що зупинить логікою <clears throat> тут практично нічого не, не виходить. Получається, тільки все до різних негараздів йде. Тому що все дуже було прораховано богообраними, і вони запустили такий сценарій, ну, щоб людей зовсім ніякого вибору не було. Ну, ви самі розумієте, якби продовжувалося воно, те, що в Україні було до війни, знищення практично країни, то рано чи пізно люди піднялися б і скинули б цю владу. Але, щоб цього не відбулося, почалась війна. Ну як ти зараз проти влади підеш? Ні. Владу почали підтримувати, тому що треба більше зло прийшло ззовні. І все. Те, що богообрані запланували, те вони роблять. Получається, люди владу підтримують, разом з владою воюють з москалями, а паралельно йде процес закабалення України. Просто на це ніхто не звертає уваги. Всі думають, та на халяву нам все дають. А воно ж не на халяву то дають. За це ж треба платити. Ну і відповідно процес так, як потрібен, йде богообраним. Тому ці здібності, які починають проявлятися, в тому числі оце, ці сценарії, які впливають, де реальне і віртуальне поєднано в єдину систему. Взагалі-то воно це в єдиній системі. Кожна людина під'єднана, ну, до якогось сюжета і в минулому, і в сучасності. Просто вона цього не усвідомлює. А зараз воно починає проявлятися.
Щоб можна було усвідомити і викреслити те, що не потрібно. А те, що потрібно, з вашої точки зору, щоб воно проявилося, щоб стало воно реальним з віртуального. Так що цей процес дуже складний, мені важко їх пояснити детально. Ну, дещо я пояснив, спробуйте саме питання задавати собі, може отримаєте відповіді. Тому що це йде розуміння, як від віртуальності переходить до реальності, як відбувається матеріалізація, коли ви погоджуєтеся в своїх думках з чимсь, і воно колективно матеріалізується. А що ви відкидаєте, і воно залишається реальністю. Так що цей процес дуже важливий. Він якраз може організувати те чудо, яке може врятувати Україну. Тому що, ну, не тільки Україну, весь світ практично. Так що пробуйте про це замислитися, і, можливо, воно далі вам піде. І не лякайтеся. Пробуйте експериментувати. Навіть якщо у вас воно не буде виходити, хай навіть ви самонавіюванням себе введете в якийсь стан ейфорії, як наче ви там пуп землі можете на все впливати. Нічого страшного, рано чи пізно ви збагнете, що то ілюзія, і ви зможете вже перейти на ті речі, які більш реальні. Так що, ну, процеси дуже серйозні. Ну, чим погі... ситуація погіршується, тим, зрозуміло, все більше і більше буде відкриватися те, що людське. Бо біоробот не здатний на от такий аналіз в різних площинах, і в реальності, і в віртуальності. Він буде своє робити, те, що не маніпулюють. А людина повинна розібратися і залишить матеріальним те, що їй по душі. А поки воно все змішане, і реальне, і матеріальне. Так що пробуйте розбиратися за цим. Як вичленити з реальності, з віртуальності, потрібна вам реальність. І все буде добре. Так що пробуйте, вчіться. Ну і достатньо. Я думаю, доповним трошки вам зрозуміліше тепер. Хочу ще вставочку зробити щодо проявлення матеріального.
Ну, бабуся казала, що мій дід там кров мав як царя Давіда, так і Саладина. Ну і мені якось йшли сни, пов'язані якраз з Саладином. Ну, це не означає, що там я Саладином був. Просто йшло, що ну, якийсь зв'язок є, і йшло якісь фрагментарні, якби спогади, пов'язані з Саладином. Тому саме цікаве, що якось спогади були із його опонентом Річардом Левине Серце. Я не міг збагнути довго, що ж воно таке. А воно давало ситуа-, розуміння ситуації. Що фактично не той, не той не хотів воювати. Але ситуація складалась така, що їм довелося воювати один проти одного. І як підтвердження якби, цієї гіпотези, мій приятель був в Ізраїлі тоді, і в зруйнованому замку хрестоносців він знайшов камінець, сердолік. І мені каже, я камінець знайшов, тобі привезу. Привіз мені цей камінець. Він тільки його достає, я вже знаю, що там півмісяць і зірка, коли подивиться на сонце. І приходить, що цей камінець Саладин подарував Річарду, коли вони зустрічалися. От практично повністю сюжет віртуальний приходив, але камінець прийшов реальний. Дійсно, півмісяць і зірка, знайдений в замку хрестоносців. Так що можуть такі речі бути, які якби підтверджуються ще й матеріальними речами. А головне було, вже ж кажу, в тому, що були спогади і того, і того, щоб зрозуміти, що вони не хотіли воювати. Просто їхнє оточення спонукало їх до цього. А, а вони між собою не хотіли. Вони поважали один одного і взагалі не хотіли. Але нічого не могли зробити. Фактично приходили такі епізоди, якби пояснюючи деякі історичні події, ну, з точки зору нетрадиційної історії, як би мовити. Але я скажу, що проявили навіть матеріальний предмет. Я ж його не бачив, я знати ніяк не міг. Але якби прийшло з минулого, що такий камінець, що там півмісяці зірка, і в реальності воно таке і виявилося. Так що тут, дивіться, може у вас будуть різні прояви такі, коли навіть предмети реальні будуть проявлятися, ну, підтвердження тієї інформації віртуальної, яка вам прийшла. Ну, мабуть, і достатньо.